Привіт! Я сьогодні буду вам розповідати історію, яка, як мені здається, не трапилася би в Україні, але я можу помилятися, послухайте історію, і якщо ви живете в Україні або маєте досвід з банками в Україні, то напишіть, як ви думаєте, сталася би така історія в Україні, наприклад, чи ні, в Монобанку, да, щоб так от, щоб зрозуміти. Для порівняння давайте порівняємо те, що трапилося зі мною в Данському банку, і те, що могло би трапитися от в Монобанку, чи було б воно так. Значить, за свої там 16 з копійками років Данії я ніколи не кричала, прям так, знаєте, щоб я кричала на людей в якихось установах. Тому що я загалом нормальна людина і поводжу себе нормально. Але вчора <laughs> я не витримала, і я просто вже накричала на ту людину, тому що, як на мене, ну, це вже просто якийсь треш. Значить, розповідаю історію. Я не хочу казати назву банка чи імена працівників, тому я буду просто казати, там, не знаю, просто банк і працівників я буду згадувати під вигаданими іменами. Назвемо їх Матільда і Лоне, з ким я мала справу. Значить, ситуація така. Мені потрібна була чисто технічна, скажімо так, допомога від мого банку, або того банка, де в нас з чоловіком є рахунки. І мені потрібна була вона досить терміново. Спочатку я думала, що мені потрібна ця допомога від них на протязі місяця, але потім вияснилося, що мені той документ один, він потрібен на протязі тижня. І я сконтактувала з банком 2 жовтня. 2 жовтня я написала листа. У нас є як персональний консультант, чи не банкір, ну, будь консультант, якийсь advisor в банку. І завжди в нас не було проблем з таким, тому що якщо нам щось потрібно було, не знаю, там кредит на машину, чи ми хотіли переоформити там будинок, чи ще щось, то я просто писала цьому хлопцю, ми з ним зустрічалися, ну, по онлайн, і я пояснювала, що нам треба, він робив оцінку, і так ми домовлялися. Все було прекрасно, зрозуміло. А нещодавно я помітила, коли я заходила в свій онлайн-банкінг, що в нас помінявся консультант, і там вже фотографія якоїсь жінки, от Матільди, да, називаємо її Матільда. Вона мені вже по фотографії, знаєте, от виглядає як людина, яка <laughs> зайвий раз пальцем не поворухне. От просто я розумію, що так не можна судити людей, але от інколи ти маєш таке уявлення про людину вже з фотографії. Я вже тоді відчула, що, ну, мені щось неспокійно, ну окей. Значить, от в мене появилося таке питання, яке треба було вирішити. Я написала їй 2 жовтня, що там, Матільда, привіт, я хочу то-то, то-то і то-то. Будь ласка, якби, давай це обговоримо. Вона мені просто пише, що ось тобі посилання на, типу посилання, пройди по цьому посиланню і забукай мітинг, зустріч. Думаю, дивно, раніше, коли, <coughs> вибачте, Раніше, коли в нас був цей інший наш консультант, то якби я йому писала, що мені треба, і він мені назначав там час, питався зі мною, там, чи по телефону мені дзвонив і казав, коли мені зручно, і ми зустрічалися. Окей, ця мені просто висилає посилання, я переходжу по посиланню, це загальне посилання, яке кожна людина там з вулиці от заходить на головну сторінку банка, і там є посилання, ти вибираєш тему, по якій, яка тебе хвилює, там, не знаю, ти хочеш взяти там споживчий кредит, переоформити цей кредит, чи відкрити інвестиційний кредит, ти вибираєш тему, і потім ти вибираєш, там тобі пропонують час, коли хто є, і там набір консультантів цих. Її в тому переліку, якби якщо я дивилася ті, коли слоти, ті часи, коли можна зробити зустріч найшвидше, то 2 жовтня найшвидша зустріч була 22 жовтня, не з нею, там, яке там було два різних часу на вибір, але в мене тоді по роботі зустрічі я не можу відпроситися, то от було або цей варіант, або вже 28 жовтня. Нагадую, я це дивилась 2 жовтня, або 28 жовтня, взагалі з якимось лівим чуваком, навіть не з нею. Я думаю, ну це якось все дивно виглядає, типу, вона ніби мій консультант, ні, а вона мене посилає просто на цей. Тобто мені вже було зрозуміло, що їй, як так сказати, ввічливо наплювати на всі там якісь мої проблеми. Окей, я тоді думаю, що в мене ще є місяць вирішити це питання. Я букаю мітинг на 28 число з якимось третім чуваком. Окей, значить, забукала. Потім в мене так складається, що то питання, яке я думала, що місяць треба вирішувати, треба вирішувати вже на протязі тижня. І я пишу знову їй і кажу, слухай, так-ото, так-то, сьогодні, щоб мені перезвони, тому що мені треба то-то і то-то, то-то і то-то. Причому я не говорю за якісь складні речі, тобто ми не говоримо про те, що мені треба якийсь великий кредит чи щось, мені просто фактично треба певна технічна від них допомога з невеликим проханням. І мені перезванює хтось, я не знаю, де це вона, не вона, і вона мені каже, що от я бачу, що ви написали типу листа, що у вас там, ну, терміново ото-то і то-то, значить, ваш консультант зайнятий, я, типу, попробую вам допомогти. Кажу, добре, вона каже, я, значить, букаю нам на завтра на 9 ранку мітинг, зустріч, і будемо це обговорювати. Я кажу, супер, все прекрасно, це. Проходить година, дзвонить мені ця сама дівчина чи жіночка і говорить мені про те, що ой-ой-ой, а у вас, виявляється, є будинок, в якому ви живете, а також є ще дещо, що ви здаєте. То знаєте що? Це виходить, що ви вже не приватна людина, а ви юридична особа, ну, типу бізнес, і вам треба в інший відділ. Я кажу, в який відділ? Кажу, в такий відділ. Кажу, ну дай мені телефон чи перенаправ мене. А вона каже, заходите на сайт і, значить, там от шукаєте, телефон і дзвоните. Думаю, ну, мега странно, звісно, окей. Тому до того, думаю, чого мені до бізнесу, якщо я звертаюся як приватна особа, не як юридична особа. Окей. Дзвоню туди, Значить, на телефоні провожу півгодини, тому що я їй пояснюю. Перше питання до мене, тих людей, з ким я говорю по телефону, кажуть, ваш CVR номер, ну, тобто ми працюємо з юридичними особами, будь ласка, якщо ви клієнт банку, значить ваш юридичний цей номер. Кажу, в мене нема. Кажу, так що ви нам дзвоните? Кажу, тому що мене відправили до вас з приватного відділу, із-за того, що в мене от є то-то і то-то, що я здаю, то вони це рахують, типу, що як, ну, типу, я <laughs> як бізнес, юридична особа, типу, та хоча б можна здавати приватно, я це роблю приватно. Окей, вона каже, ну, значить, чекайте на телефоні, зараз я буду дзвонити тій, хто вас сюди до мене направив, і виясняти. Позвонила, все, і вона каже, ні, вам назад в той відділ, значить, це проблема тої людини вирішити ваше питання, з яким ви вже говорили, вона просто повинна, поки вона буде вирішувати ваше питання, зв'язатися, типу, з нами там. Все, але вам туди. Я вже, знаєте, так починаю трошки нервувати, але ще тримаюся. Думаю, ладно, окей. Дзвоню туди, навіть не дзвоню, пишу, тому що там немає прямого телефона. Пишу знов, кажу, так, то і так. І та зразу відміняє мітинг. Вона як тільки оце мені позвонила, та й каже, ой, це вам в той відділ, все, я мітинг відміняю. Мітинг відмінений, зустріч відмінена, тобто в мене нічого нема, це я пишу і далі. Кажу, слухай, тут я дзвонила, куди ти хотіла, вона мене відправила назад. Я кажу, давай, я тобі поясню, що мені треба, мені треба то, то і то. Ось тобі документи такі, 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 будь ласка, зроби оце, і оце, і оце. Там нескладна процедура. Вона, значить, далі каже, окей, значить, давай тоді зробимо зустріч в п'ятницю. А в п'ятницю, тобто я вівторок, да, почала це їм названювати, що мені треба терміново. Вже вона робить зустріч на п'ятницю. Я кажу, окей, ладно. Значить, я їй пишу, скажи мені, от це, це і це, що я тобі кажу, що мені треба. Які тобі треба ще документи, що мені треба ще зробити, щоб в тебе все було, щоб ми вже тільки це все, якби, все порішали в п'ятницю. Вона мені сказала, що потрібно вислати їй, я дослала, все зробила завчасно, ще раз перепитала, що можна. Запропонувала варіант отакий, отакий, отакий. Сказала, що можна так, так і так ще зробити, щоб вона зробила оцінку, то-то-то-то. Окей, починається наша зустріч в п'ятницю, і вона, маючи цю всю інформацію, яку я їй відправила, вона мені каже, починає мітинг з того, що, типу, ти мені написала, вона каже, що ти хочеш, типу, от, переоформити оце. Каже, знову ж таки, та як ти, получається, там не живеш, значить, це тобі не до мене, я не можу тобі з цим допомогти, я тобі можу допомогти тільки з іншим питанням. Ні, каже, вона не каже з яким. Каже, я тобі не можу допомогти, це тобі треба в інший відділ. Я кажу, так чого ти мені голову морочила? Типу, ти ж в імейлі це бачила, я ж тобі висилала, ми з тобою переписувались. Ти казала, чого ти чекала зараз до п'ятниці, щоб відкрити зустріч і сказати мені, що ти взагалі з цим не можеш допомогти. Кажу, хорошо, з чим ти можеш допомогти? Вона каже, я можу ось цим допомогти. Я кажу, ну давай, рахуй, якщо так, рахуй це.
Вона починає мені рахувати. Перед тим я їй описувала, що як мені не робити. Вона робить так, як я сказала, не робити. І доказує мені, що це мені вигідно. Я кажу: тепер дивись, красавиця, беремо калькулятор. Беремо калькулятор, да, і рахуємо. Ти мені зараз говориш, що якщо я переоформлю оце, то мені це вигідно. Кажу, тепер дивись, якщо ми робимо так, як ти кажеш, то виходить, що то, що ти називаєш вигідно мені, я переплачую півмільйона крон. Кажу, ти вважаєш, що це вигідно, тобто ти мені зараз показуєш, і типу це так вигідно, але ти забуваєш мені сказати, що зараз в мене кредиту залишилось платити стільки-то років, а ти мені рахуєш знову на 30 років, і виходить, оці останні роки, це типу ти мені хочеш сказати, що мені треба на це очі закрити, чи як? Вона така: ну хорошо, добре. Тобто, мало того, що вона абсолютно була useless в тому, про що ми домовлялися, потім вона намагалася мені впарити річ, яка абсолютно мені не вигідна. Якщо ви можете скласти 2 плюс 2, то там очевидно, що воно вам як клієнту не вигідно, ця людина називає себе консультантом, не може допомогти, і потім вона, мало того, що вона це пропонує, я кажу, ні, роби отак, як я сказала, по-іншому, окей? Але я їй кажу, що, значить, мені треба це на протязі там декількох днів, щоб ти це закінчила. Я кажу, так я не можу. Кажу, я не можу, я їду у відпустку. Наступного тижня у нас відпустки, тому що тиждень 42 в Данії – це канікули в школі, багато людей беруть відпустки. Кажу, я буду на відпустці, я не можу. Я кажу, окей, ти працюєш в одному з найбільших банків Данії. Ти їдеш у відпустку. Кажу, більше там в банку нікого немає, вас ніхто не лишається працювати. Це якась така прям, ну не знаю, дуже-дуже складна інтелектуальна робота зробити цей документ, трошки порахувати, коли в тебе вже є всі моделі і дешборд, і вся інформація, додати три цифри і зробити там документ на approval. Кажу, це щось таке дуже... Тут я не можу це зробити за декілька годин, це так складно, це так складно. І вона мені розказує про те, що вона не може це зробити. Я кажу, хорошо, ну може хтось інший може це зробити. Вона каже, я бачу, що ти от забукала зустріч з моїм колегою 28 числа. Я кажу, так, я забукала цю зустріч, коли я думала, що в мене ще є місяць, а в мене є тиждень зараз на це все. І вона каже, я його запитаю, може, значить, він наступного тижня, коли я буду у відпустці, може він це зробить. Кажу, ну добре, окей, я ще надіялась, що вона якось зможе це вирішити. Все, значить, я з спокійною думкою ходжу собі, чекаю, що це якось вирішиться. Перезванює вона мені і говорить, мій колега теж не може тобі допомогти. І взагалі ми тільки зможемо подивитися до твого кейсу оце 28 жовтня. Я кажу, окей, найбільший банк Данії не має часу зробити елементарний розрахунок, елементарний, З 2 жовтня до 28 жовтня. І ви мені говорите, що навіть 28 жовтня це не буде готово, це ви тільки будете мати час подивитися до того. Кажу, в тебе є начальник? Кажу, от є в тебе начальник. Може, у вас якось так працює, якщо в одного робітника немає часу і в другого робітника немає часу, а є клієнт, кому треба, то зазвичай тоді робітник, який не має часу і не має іншого колегу, має сконтактувати свого начальника і запитати, що робить. І він повинен зробити дистриб'юцію цього таска на когось іншого в команді, хто є, хто не поїхав на відпустку, тому що не може вся команда поїхати у відпустку. Або якщо він відпустив всю команду у відпустку в один час, значить він сам має сісти і зробити той документ. Значить, кажу, пиши начальнику і питай, що тобі робить. Кажу, тому що в мене на роботі саме так і працює. Я не можу сказати там партнеру чи клієнту, що ми не можемо порахувати проект ваш, знаєте, давайте заморожуйте ваше будівництво, тому що я от місяць буду на Барселі, там, цьому, в декреті, чи місяць буду у відпустці. Ні, в такому випадку ніхто не буде чекати Лену з відпустки, а просто це буде робити інша людина, тому що є якась важливість, да, є терміновість. І в її голові терміновості ніякої для неї немає, тому що от неї відпустка, і її взагалі нічого не гребе. І мало того, що відпустка, да, якось я можу зрозуміти, що да, там в людини відпустка, і вона хоче відпочити, це все зрозуміло, вона не повинна працювати на відпустці. Але кожен її рух, кожне її слово, кожне все говорило про те, що вона не хоче займатися моїм кейсом. Їй взагалі наплювати, повністю на мене наплювати, і вона тільки була рада мене збагрити кудись. Так само, як мене була рада збагрити кудись оця моя мій приватний цей консулент, да, яка мені просто скинула лінк на якесь стандартне посилання, і ти собі там букай з ким. Вона не написала даже, що, слухай, я, звісно, твій персональний консультант, у мене зараз немає часу, будь ласка, я тут договорилася там з іншим колегою, він твій кейс буде вести. Такого не було. Вона просто тупо кидає лінк і все, ніби, кажу, ніби як людина от з вулиці. А не скільки років клієнт, і цій людині було абсолютно все рівно на те, що от в мене є якась потреба, я написала про те, що терміново, це наскільки от неприємно, непрофесійно, і ти відчуваєш, що ну так не має бути. Так не має бути. І мені, не знаю, дуже важко уявити ситуацію, коли клієнт Монобанка намагається щось вирішити, а йому букають мітинг тільки там через, або в межах місяця, там 26 днів, да, і не можуть ніяк допомогти. От нема в Монобанку більше людей, які можуть тобі допомогти з простим питанням. Кажу, це дуже просте питання, на яке їм треба було просто підготовити документ, і просто треба було це зробити терміново. Все. І говорячи якби про таку дуже неприємну ситуацію, кажу, я тоді, от, коли я говорила їй за начальника, і за те, що так не має бути, і це я просто орала. Я вже просто трубку кричала, тому що я не могла себе стримати. Це для мене, ну, наскільки це непрофесійно, і наскільки от їй все рівно, да, і там можна сказати, що да, можна там піти до її начальника, щось жалуватися, та тому начальнику насправді, я думаю, так само все рівно, як і їй. Тому що якби йому не було все рівно, він би людей, яких він найняв, тренував би по-іншому, і там було би інші питання. Але якщо одна консультантка собі дозволяє просто мене відфутболити, а друга тільки рада старатися мене між всіма відділами теж футболити, і їй фіолетово, чи дає вона мені контакт, чи вона мене переключає, ну просто йди дивись на сайті, все, їй взагалі фіолетово. Єдина людина, хто до мене нормально поставився, хто нормально говорив, це коли я позвонила в той юридичний відділ, та, яка намагалася вияснити ситуацію. Да, вона там з кимось зв'язувала, що це вона, видно, хотіла мені допомогти. Ті двоє красунь, вообще повністю, вони єдине, про що думали, це, навірно, це свій vacation, щоб поменше робити і побільше відпочивати. І це не залежить від національності. Кажу, тут не можна сказати, що це там якась там національність така. Ні, це такі люди. Тому що консультант, який був в нас перед нею, він так само був данець, він був абсолютно класний хлопець, розумний, який просто от робив свою роботу, да, робив свою роботу, робив свою роботу добре. І насправді, на жаль, 50% часу ви можете не потрапити на ту людину, яка робить свою роботу добре тут. Чому? Тому що дуже мало є якихось, так по-англійськи це consequences, да? Тобто то, що буде після того. Окей, вона себе так веде, і що? Ви думаєте, її звільнять? Ні. А навіть якщо, знову ж таки, в Данії соціальний захист, допомога, він на такому рівні і рівень безробіття, що їй фіолетово. Даже, якщо з усім там підняти скандали, якщо її звільнять, вона через місяць знайде собі іншу роботу. Все. Тобто це не буде її якось спонукати працювати краще, робити щось краще, тому що їй просто фіолетово. От є такі люди, кому фіолетово, і вони займають ці місця, вони працюють там, вони просто відсиджуються. Ціль таких людей робити якомога менше і насолоджуватися життям. Все. І виходу з цієї ситуації, якщо чесно, немає хорошого. Є в тому, що я знайшла вихід з цієї ситуації іншим шляхом, але це, якби, це спонукає вас, такі люди спонукають вас шукати інші варіанти, які, слава Богу, ніби я знайшла інший варіант. Звичайно, також є варіант змінити банк, але немає гарантії, що це не трапиться в іншому банку. І якщо сьогодні я хотіла провести якусь таку паралель, скажу, з монобанком, наприклад, в Україні, то мені здається, що в таких країнах, як Україна, як Америка, із-за того, що є людей, по-перше, дуже легко звільняти, Немає такого соціального захисту, люди тримаються за роботу, є більша конкуренція, більше вимог на роботі, то люди ведуть себе інакше. І я кажу, дуже-дуже сумніваюся, що ця ситуація, вона трапилась би чи в Америці, чи в Україні. Але я можу уявити, що така сама ситуація може трапитися зі мною, чи з вами, чи з любою іншою людиною в Данії, в любому банку. Тобто тут є як люди, які сумлінно ставляться до своєї роботи, які хочуть вам допомогти, просто нормальні люди. І є люди, які приходять на любу роботу просиджувати штани і робити якомога менше. Ось така в мене сьогодні історія. Якщо у вас є досвід таких ситуацій, чи в Україні, чи в Данії, чи в іншій країні, будь ласка, напишіть ваш досвід з банками, позитивний, негативний, йшли вам на зустріч, чи робили вам якісь нормальні, як це, поради давали ваші консультанти, чи просто, от, як ця, знаєте, я їй говорю, поки говориш, вона робить. Вона тобі не скаже, які в тебе ще є варіанти. Таке враження, що типу, це я консультант, і я повинна людині надати різні варіанти, як можна вирішити якусь проблему. А вона просто, да, так, ну окей, так, так, значить так. Ну та ж ти людина, ти маєш мати досвід, навірно, там. Ти для чогось там сидиш, ну, тобі людина говорить проблему, ну подумай, дай рішення, скажи, є варіант А, значить такі-то наслідки, варіант Б, отак-то, варіант С, так-то. Але ж не сиди там на тому стільчику просто і не роби, якби тобі прийшов клієнт і каже, да, окей, так, ну та ж, якщо є інші варіанти, ну скажи про них сама, ну чого я повинна тобі говорити про це? Коротше, ви бачите <laughs> мій стан, я до сих пір ще не відійшла просто. Я дуже сподіваюся, що, кажу, то рішення, яке я знайшла, вони хоча б це зможуть зробити мені наступного тижня. Але подивимось, час покаже. Добре, напишіть, будь ласка, в коментарях свої історії, якщо хочете, і якщо що, побачимось в наступному відео. Па-па!